Запит психологу. Дитині потрібно видати довідку про її готовність навчатися в школі. І що ж тут такого, скажете ви, банальний запит, але ні, не банальний, тому що дитині чотири роки, а її батьки за освітою психологи. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, такий дивний випадок стався у мене в практиці. Телефонують в онлайні мені батьки дитини, просять видати довідку. На що ж я говорю? Звичайно, приїжджайте, проведемо діагностику, але будьте готові до того, що дитина в чотири роки не може бути готовою навчатися в школі. Навіть якщо вона у вас дуже розумна, навіть якщо вона читає, пише, але ми повинні враховувати не тільки інтелектуальну готовість, а ще й психологічну, соціальну і фізіологічну. На що батьки мені відповіли? Ви не розумієте. Ми самі психологи, ми викладачі психології на кафедрі одного із відомих університетів міста. А від вас нам потрібна лише довідка. І так тихенечко було сказано, що за будь-яку суму. На що я відповіла, що моя репутація не продається, і тому без дитини жодних довідок я не видаю. І тут так собі з небажанням, з великим незадоволенням батьки погукали цю дитину, і кого я бачу перед собою? Дівчинка чотирьох років, симпатична, жвава, непосидюча, але яка зовсім не розуміє, що з нею відбувається, що від неї хочуть. На якісь мої питання дитина навіть не могла можливість, не мала можливості подумати, оскільки батьки з двох сторін в два вуха починали активно, нервово їй нашепчувати правильні відповіді. В кінці кінців дитина не витримала і просто втекла з цього дурдому. Після чого я сказала, що вибачте, але ваша дитина до школи не готова. І на цьому наше спілкування з цими батьками завершилося. У мене було дуже багато гніву, дуже багато жалю до цієї дитини, тому що можна тільки уявити, як їй буде жити з цими зовні красивими, зовні розумними, зовні інтелектуальними, інтелігентними батьками в такій зовні прилизаній сім'ї, в якій просто смердить брудом і брехнею. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, приходьте на мої індивідуальні консультації, лишайте питання, не прощаємося, до нових відео.